Ми працюємо на сторіночці сімдесят дев'ять. І ось завдання два. Треба виписати числа від найбільшого до найменшого. Сторіночка сімдесят дев'ять. Переглядаємо собі, яке серед цих всіх чисел найбільше, тільки ті, що тут написані. Це діти вибрали перше дев'ять. Ану, провіряємо, що ви далі після дев'ять вибрали?
Шість.
шість. Після шість дивимося.
П'ять. П'ять.
п'ять найбільше вже записали. Після п'ять чотири записали.
Чотири.
Після чотири три.
Три.
Потім що в нас залишилося?
Два.
два, один і нуль.
Один, ноль.
І ми через кому, ось на дошці бачимо, записали ось так ці числа. І в кінці поставили крапочку. Зараз ми розглядаємо малюнки і пояснюємо приклади під малюнками. Номер три. Поставили всі пальчик на номер три. Ось номер три. І розглядаємо ось ці малюночки. І уважно слухайте, як ми працюємо. І так, що було? Хто бачить? Було, про що йде мова?
Було нуль.
В коробочці було скільки куль?
Нуль.
Іграшок, так, новорічних? Нуль. А що це означає нуль? Хто ще мені нагадає?
Не, нічого.
Нічого. Потім що зробило?
Додали чотири.
Ще поклала в коробочку чотири. Як змінилося?
Чотири стало.
У коробочці вже стало чотири. А чому в коробочці стало чотири? Що ми бачимо? Який вираз там записали? Бо додали нуль плюс чотири, і у нас вийшло в коробочці чотири.
Нуль плюс чотири дорівнює.
Отже, стало чотири. Ще раз давайте пояснимо діткам, які вдома. Чому стало чотири, а чому більше не стало? Бо в коробочці
Було нічого.
нічого не було. Це ми що називаємо?
Нуль.
Нуль. А якщо в порожню коробочку поставити чотири кульки, то тільки ті кульки там і лишаться.
Лишиться.
Молодці. А тепер наступну задачу. Що киця наша тут робить? Було вже у нас скільки в коробочці, Андрійку?
Чотири.
Чотири іграшки, так? Що киця робила?
Гралась.
Гралася. Киця вибрала е, хоч одну іграшку?
Ні.
Не змогла, бо вона кругленька крутилася і не вибрала киця іграшок. Тож, як ми скажемо, що киця вибрала скільки іграшок?
Ну.
Нуль. Бо вона не змогла, бо вона крутилася і нож, лапкою не змогла вибрати, так? І киця побігла. А скільки залишилося кульок?
Чотири. Який робимо висновок? Що від чотири відняти нуль, то лишається як три?
Три. Три. А, чотири.
Чотири. Ти число попутала. То залишається чотири. А чому чотири? Тобто, тобто, що ми кажемо?
Це нічого.
Те саме число, бо ми нічого не, хто скаже? Не взяли. Ми нічого не взяли. Так, пішли далі. Перегорнули сторіночку. Так, ми що, з тобою книжками помінялися? Чи у кого я книжку вже цупила?
Мене.
А я думала, що помінялася. І так, нам треба тепер самим скласти приклади за малюнками. І так, всі дивляться на сторіночку вісім нуль. Перше завдання. Читай, Софійка, що тут пише?
Було.
Було. Дивимося, скільки ж тут було. Е, хто то там?
Парашути.
Е, там, е, як ви думаєте, хто то? Ану, скажіть, допоможіть мені. Хто там? Жолуді і шишки, так, ожили з мультику. Скільки їх тут було?
Нуль.
Нуль, бо вони що? Спускалися на парашутах, так? І ні одного ще не було. Потім вони спустилися.
Спустились.
Скільки їх спустилося?
Двоє.
Два. То скільки попадало на землю?
Двоє.
Двоє. Як ми запишемо вираз? Хто скаже?
Нуль плюс
Нуль плюс два дорівнює два.
Молодці, записуємо.
А я на новому малювати.
Одну клітинку вниз. Я що, олівець тебе взяла? А, ти на новому рядочку. Я думала, що ти кажеш, що олівець взяла. Нуль плюс два дорівнює два. А чому тільки два? А чому не більше?
Оце нічого.
Бо нуль це не було нікого там, так? І впало тільки двоє на парашутах. Спустилося і впали, полягали. І так, далі читає Соломійка. Що пише?
Було.
Було. Скільки там було е, рибок у котика?
Дві.
Дві.
О,
Було дві, дві рибки в акваріум.
А вона перша.
Забери ножки, будь ласка. Ножки.
Вона перша до мене.
Ножки забери, розвернися. І все. І все. Було дві рибки в акваріумі. Що киця робила?
Три плюс дорівнює
Хотіла зловити. А, е, Аріна, дивися, будь ласка, в книжечку і слухай, що ми робимо. Киця зловила, Аріна, подивися, киця зловила рибку.
Три.
Зловила на гачок.
Не. Ні.
Ні. Значить, скільки в киці, е, Максимку, рибок? Нуль. То скільки киця, е, е, скільки в акваріуму залишилося?
Дві.
Дві. Як ми запишемо задачку? А тут що ми мали в дужечках написати?
Два, два мінус нуль дорівнює.
Е, чоловічки, так, такі іграшкові, напиш... але ми чи не писали? Е, подорожуючі, так? П напишемо. П. Подорожуючі, ті, що на парашутиках спустилися, так? Е, ось так напишемо. А тут що ми напишемо? Було два. Якщо він ловив, то які, яка дія?
Нуль.
А, а дія?
Мінус.
Мінус, бо він хотів зловити.
Два.
Нуль. І залишилося дві рибки.
Два. Два.
І пишемо в дужечках р, рибки. Рибки. Так, хороші мої. А зараз подивіться сюди. Номер п'ять. Номер п'ять. Поставили всі пальчик на номер п'ять. Що ми тут бачимо? В номері п'ять ми всі бачимо приклади.
Приклади.
І нас що пише? Читає Матвійко. Читай. Об...
Обчислити сума, суми та різниці.
Суми. Суми та різниці. Нагадаймо, що ж таке сума?
Це багато.
Багато. А яка це дія?
Додавання.
Плюс. Що таке різниця?
Мінус. Мінус.
Мінус. Отже, ще раз пригадаємо. Сума додати, різниця це відняти.
Це. Відняти. Відняти.
Молодці. Полічіть, скільки прикладів у нас є у номері п'ять? Скільки прикладів? Хто полічив вже?
Вісім.
Вісім. А як розписати, щоб у два стовпчики записати? В один стовпчик і в другий. По скільки прикладів помістити?
Чотири.
По чотири. Отже, відступаємо одну клітиночку і самостійно. А тепер підняли оченята на мене. Раз. Андрійку, скільки в перший стовпчик прикладів будемо записувати?
Чотири.
Чотири. Андрійку, чотири. Коли ми обчислимо, відступимо чотири клітинки і в другий стовпчик скільки прикладів записати?
Чотири.
Чотири. Всі зрозуміли?
А тут треба е, писати три.
Молодці. Дорівнює обов'язково писати дорівнює.
І скільки буде?
І скільки буде? Обчислюємо, записуємо, працюємо.
Вісім.
Ті дітки, що вдома, також самі це зроблять і обчислять.
Дев'ять. Дев'ять.
Ось таке завдання сьогодні.